Мріяли ви отримати кращу версію витяжки, новішу, технологічнішу, ефективнішу? Повновбудована Perfelli – саме цей варіант. Модель ідеально вписується в будь-який кухонний гарнітур. Вона легко інтегрується в навісну шафу та створює ефект єдиної поверхні. Корпус з міцного фарбованого металу захищає прилад від пошкоджень, а фасадна частина з термостійкого загартованого скла легко очищається і є стійкою до високих температур. Витяжка доступна в двох кольорах – білому і чорному. Must-have сучасності – це інтелектуальне управління жестами. Вбудовані датчики, витяжки реагують на ваші рухи та перетворюють їх на команди. Це дозволяє змінювати режими роботи без дотику, що особливо зручно, коли руки брудні або мокрі. Також Perfelli оснащена сенсорною панеллю, яка надає швидкий доступ до налаштувань потужності, освітлення та таймера. Таймер дозволяє автоматично вимикати прилад через п'ятнадцять хвилин. Для ще більшої зручності в керуванні виробник передбачав пульт дистанційного управління. Так мати доступ до техніки можна навіть на відстані. Витяжка працює у трьох режимах швидкості, що дозволяє підібрати оптимальну потужність для будь-яких умов готування. Перший режим підходить для варіння, тушкування або томління страв. Другий режим призначений для повсякденного в міру активного використання. Третій режим застосовується для смаження, грилювання або інших процесів, що супроводжуються виділенням великої кількості диму та пару. Щодо потужності, то продуктивність вільного виходу повітря в цій витяжці сягає цілих вісімсот кубічних метрів на годину із ді сі двигуном сімдесят ват. З такими показниками модель має унікальний низький рівень шуму, що починається з сорока дев'яти децибел та доходить до п'ятдесяти чотирьох децибел. Тут все залежить від обраного режиму швидкості роботи. Це забезпечує комфортні умови для людини та домашніх тварин, не відволікає і не створює додаткового дискомфорту. До речі, відкрив передню панель витяжки, фільтр буде поглинати повітря ще швидше. Це допомагає покращити ефективність пристрою під час інтенсивного готування. Ще один додатковий комфорт забезпечує сучасний лед стріп освітлення потужністю у п'ять ват. Таке підсвічування має значно більший робочий ресурс в порівнянні зі звичайними лампами. Воно також споживає мінімальну кількість енергії і добре витримує інтенсивну експлуатацію. Витяжка оснащена п'ятишаровим алюмінієвим фільтром, який ефективно захищає двигун та інші деталі пристрою від забруднень. До речі, вбудована конструкція забезпечує зручний доступ до фільтрів та їх очищення. Фільтри можна швидко витягнути та почистити навіть у посудомийній машині. Perfelli працює в двох режимах – шляхом відведення повітря через вентиляцію та у режимі рециркуляції без під'єднання до вентиляційної системи. В останньому випадку додатково необхідно придбати вугільний фільтр. Всю необхідну інформацію про цього кухонного робота можна знайти на сайті Perfelli. Поки ви готуєте як шеф, витяжка створює найкращі умови для цього.